Мамо, хлопці у школі кажуть, що в мене занадто велика голова і обзивають пуголовком, то дай їм за це по шиї. А вони від мене вузькими коридорами тікають. Запитання студенту на іспиті з анатомії. Де знаходяться м'язи, що розводять ноги? Студент, недовго думаючи. На руках. Селом їде мужик на підводі. З-за паркану висовується інший і кричить. Куме, ти чому ніколи не зайдеш? Заїхав би, стаканчик горілки б пропустив. Перший смикає поводи, зупиняє коня. На його обличчі з'являється мрійливий вираз. Горілочки, кажеш? А що? Горілки це можна. От і я говорю, продовжує другий. Заодно б і дров напилили. Перший сердито витягає коня батогом уздовж спини. Шо? Заслухався, сволота! У жінки всього два обов'язки перед чоловіком. Заспокоїти його, коли він нервовий, нервувати його, коли він спокійний. Помер митрополит Паша Мерседес і потрапив у пекло. Дзвонить із претензіями святому Петру. Алло, святий Петре, я не зрозумів, що ви там курите? Чому я в пеклі? Не може бути, щоб мене справді направили до пекла. Святий Петро починає нишпорити по картотеці, але ніяк не може знайти досьє на митрополита. Він обіцяє допомогти та йде. Минає день, але нічого не змінюється. Паша Мерседес знову дзвонить. Алло, святий Петре, на завтра тут запланована огидна оргія з молодими хлопчиками та старими дівами. Відвідування обов'язкове для всіх. Витягни мене. Святий Петро божиться, що все зробить, але за купою справ забуває. Наступного дня телефонний дзвінок. Петро з жахом піднімає слухавку і чує. Петруха, це паштет. Ну ти там того. Не переймайся дуже.